Ми сьогодні будемо розфарбовувати ялинкові прикраси, які я виливала з гіпсу, тому що минулого разу ми почали їх виготовляти, розфарбовувати ці прикраси, і діткам надзвичайно це сподобалося, я вирішила продовжити цю тему. Фігурки різної форми, ялиночки, олені, сніговички, і діткам надзвичайно цікаво розфарбовувати їх. І такий майстер-клас підійде для діток різного віку, як і для маленьких, так і для старших дітей. Старші дітки можуть більше проявляти творчу фантазію, а от маленькі, їм буде просто вчитися акуратності. Так, досвід у мене великий, і роботи з дітками, і з творчістю. За весь цей період часу єдине, що я для себе зробила висновок, те, що оця робота з дітками мені справді дуже подобається. Це такий стимул працювати над собою і розвиватися, тому що діти, вони завжди прагнуть чогось нового і цікавого. І я завжди у пошуках нових ідей.
Потім мама сказала, що вона вже не може слухати взриви, і ми поїхали спочатку до Львова, потім ми були в Чернівцях, потім ми були в Тисмениці, тепер от ми приїхали до Калуша. Ми прийшли сюди з мамою подивитися на прекрасні картини, і вона спитала, чи проводяться тут якісь заходи.
Від цього заглиблення йде підйом, і воно, яблуко складається так якби з таких е, частинок. Йде підйом,
Ну, ось нам порадили, і ми прийшли, <laughs> я сюди прийшла помалювати.
потім йде сюди. Ці частинки, вони так якби цього заглиблення, це є плоска поверхня, потім воно загинається сюди.
Я малюю сама декілька років вже. Колись ходила на малювання до художньої школи, але це було недовго.
Ми заохочуємо, щоб відвідували ці заходи, оскільки дається повноцінна інформація в засобах масової інформації, через Facebook, через інші інформаційні джерела. І важливо, що дорослі реагують на те, щоб своїх дітей приводити на ці майстер-класи, а художники, які утворюють таку калуську, будемо казати, таке коло, вони завжди радо відгукуються, щоб провести ці майстер-класи на достойному рівні.
Проте ми стараємося задіяти якомога більше художників, які працюють в різних, скажімо так, напрямках мистецьких. І можна таким чином діткам працювати як в стилі натюрморту, живопису, так, зокрема, і в інших цікавих не менш стилях.